Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео ми будемо розв'язувати задачі на використання формул довжини кола та площі круга. Всі ці формули ти бачиш на екрані. Нагадаю, що в усіх цих формулах діаметр або радіус є множником, а довжина кола або площа круга – це є добуток. Таким чином ми можемо зробити висновок. Якщо один з множників збільшується або зменшується у кілька разів, то довжина кола, тобто добуток і площа, буде збільшуватись у стільки ж разів. Наприклад, якщо радіус кола R збільшити, показуємо стрілочкою, збільшити у три рази. Отже, замість слова «отже» можемо поставити ось таку стрілочку. Ми можемо зробити висновок, що довжина кола також збільшиться. Якщо множник R збільшився у три рази, то добуток C, довжина кола, також збільшиться у стільки ж разів. Не потрібно нічого обчислювати. А як же ж зміниться площа круга, яка обмежена цим колом? Зрозуміло, що вона також збільшиться. Але у скільки ж разів? Зверніть увагу, в формулі площі круга радіус у нас в квадраті. Тому, якщо радіус збільшився у три рази, то площа круга збільшиться у три в квадраті разів. У три в квадраті разів. Тому що в формулі радіус в квадраті. три в квадраті – це у нас дев'ять. Тобто ми можемо зробити висновок, що площа круга збільшиться у дев'ять разів. Пам'ятай, в формулах довжини кола діаметр і радіус у нас множники в першому степеню, нема ніяких показників. Тому у скільки разів збільшується радіус або зменшується, у стільки ж разів збільшується або зменшується довжина кола. А ось площа змінюється відповідно квадрату цього числа, тому що в формулі радіус в квадраті. Отже, давайте розглянемо таке дуже просте завдання. Почнемо з того, що згадаємо. Якщо діаметр кола дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, як нам знайти радіус цього кола?
Ви всі добре знаєте, що діаметр вдвічі більше за радіус. Початок слова частичка «ді» означає два, тому радіус буде вдвічі менше, тобто буде дорівнювати діаметру, поділеному на два. І далі, підставляючи замість букви D число п'ятнадцять, яке ми поділимо на два, без проблем зможемо обчислити радіус. Це у нас буде сім з половиною сантиметрів. Розглянемо друге завдання. Якщо радіус кола дорівнює дванадцять сантиметрів, а нам з вами треба знайти площу круга, яка, який обмежується даним колом. Або ми можемо сказати і радіус круга. Радіус круга дорівнює дванадцять сантиметрів. Хочу нагадати, довжину кола та площу круга ми обчислюємо за формулою. Тому перше, що ми маємо зробити, записати цю формулу, а далі завантажити замість букв числа. Число π замінюємо його числовим аналогом. Замість буквеного записуємо три цілих чотирнадцять сотих. Помножити замість r дванадцять в квадраті. Ти добре знаєш, для того, щоб обчислити дванадцять в квадраті, треба число дванадцять помножити на дванадцять. Це буде сто сорок чотири. І далі треба знайти добуток цих чисел. Нагадаю, для того, щоб знайти добуток десяткових дробів, треба, перше, знайти добуток чисел, не зважаючи на кому, а потім відокремити стільки цифр, скільки в обох множниках разом. Знайди добуток самостійно. А ми переходимо далі і розглядаємо наступну задачу. Довжина кола це дорівнює дев'яносто чотири цілих два десятих сантиметра. Нам треба знайти площу круга, який обмежує це коло. І знов-таки ми починаємо з формули. Довжину кола ми лінійкою не вимірювали. Ми знайшли її за формулою. Це дорівнює. А ось тут дивіться, ми з вами записали дві формули, але щоб знайти площу круга, нам потрібен радіус. Тому ми запишемо формулу довжини кола через радіус. І, як ми вже з вами говорили, радіус Це множник. А для того, щоб знайти невідомий множник, ми маємо добуток, в даній формулі це довжина кола, поділити на відомий множник. В нашому випадку це два пі. І далі залишається підставити в дану формулу дані. Довжина кола дев'яносто чотири цілих дві десятих поділити на добуток чисел два і три цілих чотирнадцять сотих. Добуток чисел два і три цілих чотирнадцять сотих дорівнює шість цілих двадцять вісім сотих. І, нагадаю, для того, щоб виконати ділення на десятковий дріб, нам потрібно в першу чергу перенести кому вправо на стільки цифр, скільки їх в дільнику. В нашому випадку дві. І в діленому також ми маємо перенести кому на дві цифри. В результаті у нас утворюються числа дев'ять тисяч чотириста двадцять поділити на шістсот двадцять вісім. Так. Виконавши ділення в стовпчик, ми отримаємо результат п'ятнадцять сантиметрів. Таким чином, знаючи довжину кола, ви завжди можете знайти його радіус. А знаючи радіус, ми з вами без проблем, використовуючи формулу, знов-таки обов'язково її записуйте, можемо знайти площу круга, який обмежується цим колом. Число пі замінюємо. Замість букви пі записуємо числовий аналог. Замість r ми підставляємо п'ятнадцять в квадраті і виконуємо обчислення. Щоб обчислити п'ятнадцять в квадраті, ми спочатку п'ятнадцять множимо на п'ятнадцять. Це буде двісті двадцять п'ять. Закінчіть, будь ласка, обчисліть в стовпчик цей добуток і запишіть відповідь. Розв'яжемо наступну задачу. Тепер нам площа круга відома, вона дорівнює сто тринадцять цілих чотири сотих квадратних дециметра. Нам треба знайти радіус цього круга і довжину кола, яка обмежує Цей круг. З чого почати? Починаємо з відомої величини. Площу круга ми лінійкою не вимірювали. Ми знайшли її за формулою. Тому давайте цю формулу запишемо. S дорівнює π r в квадраті. Множник. Нам треба знайти радіус, він у нас поки що в квадраті, і це є множник. А щоб знайти невідомий множник, ми маємо добуток, в даному випадку добутком є площа, поділити на відомий множник, це наше число π. Підставляємо. Площа у нас сто тринадцять цілих чотири сотих, ділимо на число π три цілих чотирнадцять сотих. Як ми вже говорили, ми маємо спочатку перенести кому. І дільник нам підказує, що її треба перенести на два знаки вправо. У нас по дві цифри в кожному множнику. В результаті ми отримаємо числа одинадцять тисяч триста чотири і триста чотирнадцять. І так ми маємо знайти частку цих чисел. Так, ось таким чином. Ми з вами ділимо на трицифрове число, тому розглядаємо перші три цифри в нашому діленому сто тринадцять. Але це буде замало, сто тринадцять менше, ніж триста чотирнадцять, тому беремо чотири цифри. І у нас виходить одна тисяча, тисяч, одна тисяча сто тридцять. Ми маємо поділити на триста чотирнадцять. Можемо взяти по три. три множимо на чотири – дванадцять, один запам'ятали, три на один – три і один запам'ятали чотири. І три множимо на три буде дев'ять. Остача у нас з вами буде сто вісімдесят вісім. І зносимо наступну цифру чотири. І тисяча вісімсот вісімдесят чотири ділимо на триста чотирнадцять, можемо взяти по шість. Це якраз у нас і буде тисяча вісімсот вісімдесят чотири. І так, це ми з вами знайшли r в квадраті. А ми вже з вами сьогодні говорили, а що для того, щоб обчислити квадрат числа, ми маємо це число помножити само на себе. Тобто, звідки взялося число тридцять шість? Радіус помножили на радіус і в результаті отримали число тридцять шість. Тобто, задаємось питанням, добуток яких однакових множників дорівнює числу тридцять шість?
І згадуючи таблицю множення, ми без проблем дамо відповідь. Це шість, тому що шість помножити на шість буде тридцять шість. І так, таким чином, знаючи площу, ми можемо знайти радіус е, круга. А знаючи радіус круга, ми з вами можемо знайти довжину кола, яке обмежує цей круг. Для цього ми з вами знов-таки записуємо формулу. Нам треба два пі помножити на r. Підставляємо. Замість числа пі три цілих чотирнадцять сотих, замість r радіус, який ми з вами тільки що знайшли, будь ласка, закінчіть обчислення самостійно. І давайте ще раз розглянемо аналогічну задачу, як, знаючи площу круга, знайти радіус. Ще раз хочу вам нагадати, обов'язково починайте з запису формули. Нам відома площа, ми її лінійкою не вимірювали, ми її знайшли за формулою S дорівнює пі ар квадрат. Ми шукаємо радіус, це є наш невідомий множник r в квадраті. Для того, щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. В даному випадку це буде дуже легко обчислити, тому що площа у нас три цілих чотирнадцять сотих і число пі дорівнює такому ж самому числу. Отже, r в квадраті дорівнює одиниці. А далі ми задаємось дуже складним запитанням. Яке ж число треба помножити само на себе, щоб вийшла одиниця? Сподіваюсь, ви здогадалися, що це сама одиниця. Отже, радіус буде дорівнювати один сантиметр. Так, і розглянемо ще одну задачу знов-таки. Нам відома площа. Вона дорівнює сто пі сантиметрів квадратних. І знов-таки треба знайти радіус. Схожа задача, але зверніть увагу, в попередніх двох задачах площа дорівнювала конкретному числу, в ній був відсутній множник пі. А в даному випадку площа дорівнює добутку числа сто і числа пі. Тобто, здається таке враження, що у нас просто забули замість числа пі підставити три цілих чотирнадцять сотих. Але в такому випадку, якщо у вас відома або довжина кола, або площа круга, які записані у вигляді добутку числа та числа пі в буквеному вигляді, Ми також з вами теж будемо забувати замість числа π підставляти число, ми будемо його залишати у буквеному вигляді. І як ми з вами говорили, починаємо з формули. Площа дорівнює πr квадрат. R квадрат – це наш невідомий множник. І для того, щоб його знайти, ми маємо площу, як ми це робили в попередньому завданні, поділити на відомий множник π. Підставляємо. Єдине, що я вам пораджу в такому випадку, записати ділення дробом. Замість S ми підставляємо сто пі. Замість π ми з вами сказали, якщо в умові задачі забули замість е, числа π, тобто замінити букву е, числом три цілих чотирнадцять сотих, ми також з вами будемо писати число π, залишимо його у буквіному вигляді. І так, пам'ятаємо, запис сто пі означає сто помножити на π. А ми з вами знаємо, що в такому випадку ми можемо з вами дроби скоротити. Ось чому нема ніякого сенсу підставляти замість, е, замінювати букву π її числовим аналогом. Воно все рівно скоротиться. І тоді ми з вами отримаємо, що r квадрат дорівнює числу сто, і задаємось питанням, звідки взялося число сто? Помножили два однакових множники. І так, які ж два однакових множники в результаті дають нам число сто? Сподіваюсь, ви здогадалися, що це десять. десять помножити на десять буде сто. Ось таким чином ми з вами знайшли радіус круга. А далі, знаючи радіус, ще раз повторю, ви можете знайти діаметр цього круга, якщо необхідно, довжину кола, який обмежує цей круг. Тобто, підставляючи формулу дані, ви можете знайти будь-яку величину, яка присутня в даній формулі. Запам'ятайте ці формули і використовуйте їх для розв'язання задач.